Хто я? Це просте запитання. Але щоразу, коли ми намагаємось дати на нього відповідь, щось вислизає. Ми говоримо: я дизайнер, я дочка, я українець, я інтроверт. Але чи це справді я? Скільки в нас нас самих, а скільки того, чого від нас чекають інші? Де закінчується образ і починається реальність? Це відео не про те, щоб дати готову відповідь. Це розмова про свободу, про вибір, про страх бути собою і про глибоку радість, яка приходить, коли ми наважуємось. І допоможе нам у цій подорожі Жан-Поль Сартр, один із найвідоміших філософів ХХ століття. Людина, яка сказала фразу, що змінила усе: існування передує сутності. Ми не маємо суті, ми її створюємо. Уяви перед тобою порожній аркуш, жодного тексту, жодного попереднього задуму. І саме цей аркуш – ти. Не план, не інструкція, не очікування, а простір, у якому може щось з'явитись. І саме це найглибша ідея Сартра. Існування передує сутності. У класичному мисленні вважалось: усе має суть. Столяр робить стіл, бо знає, що робить стіл. Його сутність відома до того, як він з'явиться. Стіл – це річ із певною функцією. Його створили за задумом. Але людина – не об'єкт. Людина – не продукт за ескізом. Людина народжується без попереднього призначення. Ми не створені, щоб бути кимось. Ми народжуємось і тільки потім вибираємо, ким стати. Це означає, ніхто не знає, хто ти, поки ти сама це не вирішиш. Ти не та, яка має бути скромною, не та, яка мусить досягати, не та, яка має бути хорошою донькою, матір'ю, ідеальною людиною. Це все ролі, нав'язані часто підсвідомо. І якщо ми живемо ними автоматично, то не живемо взагалі. Ми виконуємо інструкцію, яку ніколи не писали. Сартр каже, ти не є кимось, ти постійно стаєш. Що б ти не робила, ти формуєш свою суть. Це не значить, що сутність не існує. Вона є, але не дана. Вона виростає з твоїх дій, рішень, відмов, болю, любові. Це схоже на театр без сценарію. Ти виходиш на сцену, і тебе не зустрічають словами «Ось твоя роль, грай». Ні, ти стоїш у світлі прожектора і маєш вигадати цю роль сама. Кожним рухом, кожним словом ти її створюєш. Це свобода і це тягар. Бо якщо ти не граєш роль, тоді все, що ти робиш, є відповіддю на питання «Хто я?». Твої вчинки – це не просто події, це будівельні блоки твоєї сутності, твого «я». Тому, коли ти мовчиш, хоча хочеш сказати «ні», Ти вчиш себе, що твоє «я» не заслуговує бути почутим. Коли ти обираєш залишитись у зручному, але порожньому житті, ти кажеш світові: «Ось хто я». І коли ти кажеш собі: «Це важко, але я зроблю свій вибір», ти створюєш себе. І це свобода. Сартр не дає відповідей, він не каже, ким бути. Він просто каже: ти не зобов'язана бути тим, ким тебе зробили. Ти можеш зупинитися і обрати, стати тим, хто тобі близький, тим, ким ти хочеш бути. Навіть якщо це страшно, не ідеально, незрозуміло, бо краще бути. Бути собою звучить природно, майже очевидно, але насправді це один із найскладніших викликів. Бо так багато з того, що ми називаємо «я», насправді відображення, очікування, тінь чужого погляду. Жан-Поль Сартр називає це станом поганої віри. Це не брехня іншим, це брехня собі, тонка, глибока, звична, та, яку ми повторюємо, щоби не зустрітись із правдою, що ми вільні, і що саме ця свобода лякає найбільше. Бути собою означає не ховатися. А це страшно, бо тоді з тебе злітають усі маски, і більше немає виправдань. Немає «я така, бо так виховали», бо так треба, бо всі так роблять. Є лише ти, і вибір, і відповідальність за нього. Сартр наводить образ офіціанта в кафе. Він настільки демонструє офіціантську поведінку, надмірно швидкий, надто люб'язний, занадто правильний, що стає ніби персонажем, карикатурою. Він не просто працює офіціантом, він втілює роль, і в цьому втрачає себе. Йому зручно грати когось, бо тоді не треба запитувати себе, а ким я є насправді. Це не лише про професії. Ми часто граємо в ролі тих, хто завжди підтримує інших, тих, хто не скаржиться, тих, хто успішний, логічний, зручний. Роль – це місце, де є правила, і де нам здається безпечніше, ніж у відкритому просторі свободи. Але є межа, за якою роль починає душити. Коли зранку ти прокидаєшся і не розумієш, де закінчується твоє «треба» і починається твоє «хочу». Коли всі задоволені, крім тебе. Коли ти функціонуєш, але не живеш. І тоді виникає дивне відчуття – нудота, апатія, роздратування. Це сигнал. Сигнал того, що твоє справжнє «я» давно чекає, коли його почують. Сартр не засуджує тих, хто втікає. Він просто показує: так, ми можемо жити в поганій вірі, але тоді ми втрачаємо шанс на щось справжнє. Ми стаємо декораціями у власному житті, а життя – це не вистава. Тут не буде репетицій. І от питання, яке він залишає нам: скільки ще ми готові жити не своїм життям? Скільки ще виборів будемо робити, прикриваючись словами «я не можу», коли насправді просто боїмося?
Ми не зобов'язані бути героїнями, але ми зобов'язані бути чесними з собою. Бо тільки там, де чесність, там і свобода. А зі свободи починається життя. Не ролі, не маски, не виконання очікувань, а життя справжнє, тепле, недосконале, але своє. Свобода – це не завжди полегшення, не завжди легкість. Часто навпаки, це порожній простір, у якому нічого не визначено. І саме тому все можливо. Жан-Поль Сартр говорить про свободу без ілюзій. Не як про «роби, що хочеш», а як про радикальну відповідальність за кожен свій вибір, за кожне слово, яке сказано або не сказано, за кожну дію і за бездіяльність теж. Ми звикли шукати виправдання. Я так вчинила, бо мене спровокували. Я не винна. Просто так склалися обставини. Я не могла по-іншому, бо мене так виховали. Але Сартр каже, навіть коли ти обираєш коритись, це теж твій вибір. І саме в цьому нестерпність свободи, бо вона позбавляє нас комфорту бути жертвою, позбавляє права перекласти відповідальність на інших. І натомість залишає з головним фактом: ти – це не щось заздалегідь визначене. Ти – це те, що ти обираєш кожного дня. Це важко прийняти, бо свобода – це самотність перед вибором. Ніхто не дасть тобі гарантій, ніхто не скаже, що все буде правильно. Бо немає правильного, є тільки твоє. І ось тут межа. Межа між втечею та дорослістю, межа між роллю та присутністю, межа між тим, хто ховається, і тим, хто починає жити. Бути вільною – це знати, що навіть коли ти йдеш не туди, навіть коли помиляєшся, навіть коли тобі страшно, ти все одно вибираєш, і це вибір нести себе уповільнено, вдумливо, чесно. Сартр не романтизує свободу. Він показує її оголеною, як силу, що може паралізувати або народити нове. І тільки ми вирішуємо, що з нею зробити. Свобода – це не щось, що нам дають, це щось, за що ми відповідаємо. І в цьому не покарання, а шанс. Бо коли ми справді приймаємо свободу, починається не хаос, а створення. Ми більше не копія чужих уявлень, ми оригінал. Нескінченно недосконалий, але справжній. Ми часто чуємо «будь собою». Наче це щось легке, очевидне. Просто дозволь, і ти вже ти. Але правда в тому, що бути собою – це щоденна робота. Тиха, невидима, без глядачів і оплесків. Це не про те, щоб заявити «я така, яка є, приймайте або ні». Це не про его і не про вічний протест. Це про те, щоб бачити себе і не тікати, щоб бути уважною до своїх рішень, до тих моментів, коли хочеться зрадити себе, щоб заслужити чиюсь любов, коли хочеться змовчати, бо не на часі.
Коли тягне повернутись у знайоме болюче, бо там не страшно. Бути собою – це не один великий вибух. Це дрібні вчинки, сказати правду, встати і піти. Залишитися, коли серце хоче, навіть якщо мозок боїться. Зізнатися, що щось не твоє, що тобі боляче, що ти змінилась. Це постійна розмова з собою. І не завжди приємна, але чесна. Це запитання, це моє бажання, чи просто сценарій, який я граю вже 10-й рік. Я зараз живу чи функціоную? Я люблю чи просто боюсь бути одна? Я слухаю себе чи знову виконую роль тої, яка має справитись? Це втомлює. Бо часто ти будеш іти проти течії, тебе можуть не зрозуміти. Але з кожним таким вибором ти відновлюєш зв'язок зі собою, зі своїм внутрішнім світом, зі своєю сутністю, тою, що не продиктована. І ще це про повагу, повагу до себе, до своєї цілісності, до того, що ти не засіб, не функція, не відповідь на чужі очікування. Ти жива, і тому маєш право бути собою, маєш право змінюватись, право не знати, право передумати, право йти туди, де тепло. Навіть якщо хтось Це не пафос, це ніжність і сила, і саме вона робить тебе собою. Ми так часто чекаємо дозволу, щоб бути тими, ким відчуваємо себе всередині. Хтось має сказати: тепер можна, ти маєш право. Але його ніхто не скаже, бо цей дозвіл тільки твій. І це, мабуть, найважливіше. Ти вже не мусиш відповідати очікуванням, не мусиш бути кращою версією. Ти можеш бути собою, не впевненою, не ідеальною, не всесильною, але справжньою. І саме це найчистіша форма свободи. Сартр казав: людина – це те, що вона з себе робить. І ти робиш себе щодня, кожним маленьким вибором. Коли говориш правду, коли залишаєшся, коли йдеш, коли не змушуєш себе бути кимось. Це ті є дорослість і водночас глибока ніжність до себе. Бути собою не означає знати всі відповіді. Це означає мати відвагу бути в процесі, жити не згідно з планом, а згідно з правдою. І, можливо, твоя найбільша сила саме в тому, що ти є, така, тут, зараз, з цими думками, сумнівами, надією. Бути собою – це не шлях у досягнення, це шлях у дім, усередину, до тиші, де не треба доводити. Просто дихати, відчувати і жити. Дякую, що була тут. Це не кінець, це точка, з якої починається щось нове. І нехай воно буде твоїм.
Якщо тобі відгукнулося, залишайся. Можеш підписатися на канал, якщо хочеш чути ще більше таких розмов, тихих, чесних, справжніх. Можливо, колись одна з них стане для тебе саме тим, чого бракувало. А поки просто дякую, що ти тут. Це вже багато.